Всіх вітаю! Сьогодні на вас чекає Game of Bike, стріт машини та ще одної стріт машини. Граємо до п'яти букв. Є одна спроба на замовлення та дві на повторення. Також є один маліган. І перші наші два учасники — це Річі Бічі та Вадімчик. Розпочинаємо.
Саня з міста Бахмут, йому 23 роки, стаж катання 7 років. Улюблений трюк – опо бар. Вадімчик з міста Кривий Ріг, йому 23 роки, стаж катання майже 14 років. Улюблений трюк барспіни.
Так, Саньок, кажи, орел чи решка?
Орел черешка.
Орел чи решка? Ви обирай.
<laughs> Орел черешка. Орел.
Орел? Решка. І перший замовляє Вадим. Ю! Хлопці, бажаєте ли ви заблокувати якийсь один трюк?
Не, ну справедливая битва у нас будет, без блоков.
Ти також не будеш нічого блочити?
Також нічого не блочу.
Все, граємо по чистяку на всі трюки, на всі бабки. Переможець отримає бабки. Вадим замовляє перший трюк.
Alley-oop one eighty на oppo smith і на опозитний half cab.
Let's go!
Сразу вопрос, как делать.
Так, стоїть бокс, як будто ти просто хочеш зробити one eighty на нього збоку, на самий бокс. І просто там прицілюєшся пегою на сміт.
Полетіли, полетіли. Екстра береш?
Нет, не беру.
Так, перша буква у Саньочка. І замовляє Саня.
Nollie bar в квотере? Давай, nollie bar в квотере. Давай nollie bar в квотере.
Як чистенько, як чистенько. 1-1. Наш рахунок порівнявся. Вадим, замовлення.
Давайте по боксу one eighty на full cab 5.
Хлопці роздають стиль. Черга замовлення Річі Бічі.
У меня опять время надо сейчас. Мне успокоиться надо.
Дімчик, розкажи, як ти приїхав з Кривого Рогу, на що ти сюди взагалі приїхав? Я тебе тут не очікував взагалі.
Приїхав з дівчиною, у мене дівчина з Дніпра.
Да, я прийшов. Та-та.
Приїхали погуляти на день народження до її мами.
О.
Я приїхав з велосипедом, тому що в нашому парку дуже холодно.
Та, і мені не написав ніхера.
Вадим, робиш стильочок. Просто красень. Дякую за участь в відео.
Я ще і попав на цю зйомку. Це зовсім респект.
Да, красень, дякую за відео. Саньочок, Річі Бічі.
Я надумал, я надумал. Давайте по этому боксу длинному manual и one eighty в конце.
Оу.
One eighty bar, half cab bar.
Оце воно. Річі Бічі, це для тебе трюк.
Сейчас попробуем.
Річі Бічі. Річі Бічі замовляємо.
Давайте прикольный трюк. Хотя у нас одни бары. Может, не бар. Давайте whip через стол пирамиды.
Це воно. Як гарно! Йоу! Вадим. Респект.
Тобоган в квотері. Робиш?
Хлопці просто роботи. Друга частина дуже жорстка.
Давайте трюк попробую, сам его не делал ни разу. С большого кикера nollie one hand X-up.
Річі Бічі — це бахмутська легенда.
Всё.
Солодка наша.
Ну да.
Всім привіт! Напевно, ви мене бачили в минулому відео. Сьогодні я вболіваю за Вадима, тому що Вадим гість. А так, пацани, оба мої друзі. А Сашко взагалі може також напихати. Так що тут виграє сильніший.
Ну, дуже рівна битва. Дуже сильні суперники.
Я что, снимаю?
Так.
Робиш 540? Ні.
Ми ж не виключали ніякий трюк. Ви, хлопці, забули? Давай.
Давайте 540.
Аж виліт поїхав кудись. І що? В тебе буква?
Да.
3-1. Річі Бічі 3, на жаль. Вадім 1.
Ладно, давайте бар на педал.
По перилі double hard.
Double hard. Це я люблю. Аж на over пішов. Гаразд. Річі Бічі.
Давайте опять попробуем nollie one hand X-up.
Nollie one hand X-up.
Double hard.
Ну це вже hard так hard. Оце повторення. Йоп.
О, мы что-то забыли про rail ride ы. Давай, rail ride. Ну, бар ты сразу сделаешь. Давай one eighty бар попробуем.
Давай. Я спробую double peg на over hard.
Пытаюсь повторить свои трюки, которые я не сделал. Nollie one hand.
Вадимчик, ти повториш? Так, 2, 3. Річі Бічі порівнює потрошку рахунок. Красень.
Давайте я спробую double peg hard 3.
А, трошки треба. Да. Треба парафін натурі нам.
Ну давайте опять rail ride one eighty bar.
Йоп, сюди. Живий, все добре? Дуже гарно, на жаль, на жаль. А це що таке? Що за вибухи, господи? Що сталося?
В R5, наверное, колесо взорвалось.
Ай-яй-яй-яй. Як завжди, Даня, як завжди. Продовжуємо нашу гру і заказує Вадим. 3, 2, замовляй.
На передньому колесі 360 в квотері.
Все? Ничего себе.
Увы, Річі Бічі, замовляй трюк. 4, 2.
Не отходя далеко от квотера, truck на фейк.
Вадим?
Бос, просто бос.
Зробиш?
Я не роблю truck, тому 4-3. І я знаю, Річі робить whip в квотері, я бачив в інстаграмі, він робить. Тому whip в квотері.
О, гарненько.
Походу поддаться решил, поддаться решил.
Сюда! Санечек, браточек, замовляй.
Ладно. Не было давно manual one eighty. Давай сразу manual one eighty bar на боксе.
О,
Я спробую зробити 720. Я не впевнений, але я спробую.
Санечек, ти готовий замовляти трюк?
Ну давайте опять manual one eighty bar.
Технічна реда.
У нас рахунок досі 4-3, у Річі Бічі 4, у Вадима 3. І замовляє Вадим. Остання буква, треба вже закривати.
По тому боксу opposite double peg на свій 360.
О, гарно, гарно.
Давайте rail ride по всей вот этой попробую.
Хорош, хорош. Вадимчик, братанчик, замовлення.
One eighty на double peg, на full cab та half cab barspin.
<laughs> Що?
Ну так собі. Єба. Считаєш?
Як на мене, закрив. Закрив. Рахується все.
Ну, четко,
Санька, що ти хочеш сказати в дану секунду?
Как будто хочу подскользнуться с ванети и уебаться головой.
Ой, не, не надо.
Так, ну слизько. І Саньок, мабуть, вибиває, так?
Да.
На жаль. В цьому game of bike у нас переможець. Це Вадім. Дякую велике за.
Дякую за гру.
Це була дуже гарна катка.
Річі, респект. Дуже круто катаєшся. Я в Кривому Розі викатую рідко дуже, тому дякую за гарну сесію, хлопці.
Це було дуже гарно, закривабельно. Твій приз. Бабосік на зв'язку. Якщо ви хочете стати нашими спонсорами, то, будь ласка, пишіть у Дірект, будемо розігрувати кращі призи. Якщо ти гарно катаєшся та хочеш знятися в нашому game of bike, також пиши в Дірект, зробимо все. Ставимо подобаєчки, коментарі. Хлопці дуже старалися. Дякую всім за сьогоднішній вечір. Йоп! Та дякую Михайлу за зйомку гарну.